Ми знаходимося у сімейній пекарні Галина, і нам запропонували покуштувати ось ці чудові кекси. Щось новеньке. Зараз будемо пробувати.
Шоколадний кекс. А тут якийсь неймовірно смачний крем всередині, Іра. Зараз будемо перевіряти.
Зараз спробуємо.
Так?
Тут дуже приємна атмосфера, ми полюбляємо ці кав'ярні. Хоч це називається сімейна пекарня, але ж це майже ресторанний варіант. Як тобі, Алусечка?
Тут, мабуть, ще треба галерею зробити картину.
Ось по ту стіночку, да?
Тоді буде зовсім класно,
Бо просто домашня атмосфера, отакі чудові люстри з кераміки. Просто незвичайно, привабливо. І знаходиться уподоба шафи, та, ось тут, де можна просто покласти свої речі, що нам ще подобається. Відкриваєш, оце все можна сюди заповнювати, але це коли буде холодно, будемо сюди залишати верхній одяг. А так взагалі домашня атмосфера.
О, как хорошо, как я соскучилась за этой атмосферой.
<laughs> Алуся, да? Все шикарно. Як тут все чудово, причудово. І головне, якось так обмаль людей. Сюди можна ходити великою компанією. Бо ось який великий стіл, скільки цих стільців. І це другий поверх. Тому що перший поверх <laughs> майже не поверх, а так подоба того. Ми йдемо по сходинках, спускаємося. І ось тут у нас вітринка. Тому так шикарно, Даша у нас тут сьогодні зустрічає нас. І тому так чудово, незвичайно гарно. І це кав'ярня, сімейна пекарня Галина. Дякую, Даша, за оці кексики. Будемо куштувати. Думаю, що нам сподобається.
Смачного.
Частіше будемо заходити та ще й дівчаток запрошувати з хлопчиками. Дякую. Ось так все незвичайно гарно. І це просто отак біля метро Позняки.